Працювати на випередження. Дві установки для радіоелектронної розвідки передали бійцям Черкаської сто вісімнадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони Зе Ес У. Придбала спеціальну техніку Червонослобідська територіальна громада. На це з її бюджету спрямували майже чотири мільйони гривень.
Це саме для виявлення тих дронів, які нещадно запускають москалі проти наших людей. Я дуже дякую Червонослобідській громаді, яка вчергове підкреслила свою таку патріотичність, свою відданість. І е, обсяг таких видатків становить від цієї громади, е, наголошую, близько чотирьох мільйонів гривень.
Це не разова акція з підтримки Сил оборони, а принципова позиція тергромади, наголосив начальник обласної військової адміністрації.
Хочеться звернутися до всіх громад, до всіх керівників з таким проханням, щоб ми все-таки не забували про пріоритети і коли є можливість в будь-якому випадку зробити чудові внески саме для зміцнення нашої обороноздатності, для наших патріотів, для наших захисників і для захисниць, ми маємо сьогодні направляти всі свої спроможності і пріоритизуватися на допомозі нашим Збройним силам.
Нагадаємо, пріоритетність бюджетних витрат у громадах Черкащини моніторить робоча група «Прозорість та підзвітність». З-поміж основних напрямів для фінансування на час війни є обороноздатність, соціальний та цивільний захист, підтримка внутрішньо переміщених осіб.